Так, ну що, покажу вам краткий обзор того, що зробили, що будемо робити. Значить, дивіться, зробили ми такий каркас на терасу. Виварили каркас під доску. Мангальної зони ми зробимо з плитки, а тут ми зашиємо доску. Таку підготовку ми зробили. Тут у нас вже по второму поверсі майже все готово під паркет. Осталось шліфануть підлогу в деяких місцях. Ну і молочко це все знімемо, щоб наша ґрунтовка глибоко туди пройшла скрізь всю стяжку. Все відшліфуємо. Тут у нас все зашито. Другий поверх у нас зашитий. Це у нас був перший етап монтажу. Наступний це паркет. Потім у нас будуть балки і так далі. Плінтуса, коридорчик наш зашитий. Далі у нас будуть сходи, сходи зробляться, і тоді вже тут плінтусом обійдемо буде. Така у нас краса. Все у нас зашито, як бачите. Треба буде замовити ще двері. І буде все у нас все добре. Зараз вам покажу ще перший поверх. Що у нас по першому вийшло? По першому у нас вийшло тут така краса. Замінили ми трубу на чорну. Трошки осталось доробити. Тут уже замурували, на 3D принтері замовили окапник під кутом. Тут теж все підготовили під кухню, розміри. Скоро фартух будемо робити. Такі у нас справи. Все зашито, все змонтовано. Наш паркет готовий до укладки. Такі справи у нас.